двадцятисемирічний майстер С Т О Владислав Гром від початку повномасштабної війни почав займатися удосконаленням дронів для захисників України.
Ще прийшло до початку війни, так мене спіткало, що
Майстер розповідає, купує безпілотні літальні апарати за кордоном, також замовляє необхідні запчастини і складає їх у своїй майстерні. Зараз майстер готує ще один дрон для передачі на фронт.
ми в більшості докупляємо ще заря... ну, акумулятори до них, де, ну, в якому ком- в як- в якій комплектації в більшості, щоб мінімум хоча б, ну, мінімум три акумулятори, щоб було.
Мама Галина Гром каже, технікою син почав цікавитись ще в дитинстві, тому вміє і любить займатися ремонтом автомобілів і різних пристроїв. З двадцять четвертого лютого сім'я допомагає Зе Ес У.
Почав із дронів цих. Він купував там, якось їх складав, виписував. І вони були набагато дешевші, ніж десь так от замовляти. Ці дрони вже є на війні, і хлопці йому писали, дуже дякували за ті дрони.
Після того, коли перший дрон відправив на передову, виникла ідея удосконалити його технічні характеристики, каже Владислав.
Вирішили просто з хлопцями зібратися і купити ще одного такого вже більш е, вищими, кла- е, ну, кращими характеристиками. Вже там було до восьми кіло- кілометрів польоту, піднімав спокійно собі пів кілограма ваги. Ми докупили з Китаю е, систему для скиду. Вона тут зацеплялася за корпус сам і працювала від пульта. Воєнні могли як підствольні гранати скинути, і навіть е, гранату Еф один.
Крім дронів, у майстерні є інша робота, каже майстер. Сюди привозять на техогляд і ремонт автомобілі, які поїдуть на передову.
Привезли машину на ремонт до Влада. Машина вже була на передку і через три дня знову їде. Влад погодився ремонтувати, безкоштовно допомагаємо, як можемо, нашим військовим. Доріг ніхто не вибирає, самі розумієте, коли попадається під обстріл. Ну, відносно машина, підвіска ходова зношується абсолютно.
Ремонтуємо безкоштовно, беремо, само собою, без черги, бо ж там в більшості приганяють і треба от вже на вже запчастини з фірм, само собою, там також беремо зі знижкою, віддаємо їх теж в нуль, ну, щоб чим подешевше було.
Владислав Гром каже, за час повномасштабної війни поремонтував декілька десятків автомобілів та удосконалив три дрони, які передав Збройним силам України. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.